Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Я ніколи не пекла бабок. Ну, щось таке схоже пекла. А справжніх бабок я не пекла. Постійно в мене то рому немає, то ще чогось немає. Стакан теплого молока. Тепер нам всього треба буде 100 грамів цукру. З цих 100 грамів цукру я ложку кладу сюди в тепле молочко і покладу дріжджів, приблизно десь 30 чи може 35 грамів. 2 ложки борошна. Оце я зараз розбовтаю. Це буде така опара. Накриваю плівкою, вкутую в рушничок і відставляю хвилин на 15 приблизно, щоб воно це все подружилося. Поки опара відпочиває, я ось взяла 4 жовтки і 1 білок. І висипаю сюди решту цукру. Оце як так буду зараз розтирати. Опара моя вже почала працювати, трішки булькає. Тепер, щоб не забутися, пів чайної ложки солі кладу, ванільний цукор, чайну ложку. Це в мене ложечки маленькі, то я дві поклала. Кладу сюди жовтки. Підготувала ще маргарин. Як мені показати, що він трішки розстав, але не до кінця. Він просто теплий. Мені вже подобається це тісто. Тепер вію борошно. Борошна треба від 500 грамів. Але я буду віяти поступово і замішувати, і замішую. Зараз буду домішувати на поверхні. Ось так, спокійно. Домішую на поверхні. Але я ще захотіла, в рецепті немає родзинок, але я зараз сюди, оце я десь 2 ложки намочила, помила гарно, намочила. Тепер я сюди ще 2 ложки родзинок покладу і замішую. Все вийде. Тісто таке гарне вийшло. Це мені тільки, я думаю, може дріжджів мало поклала, бо щось, ну, буде видно. Ось таке гарне тісто. Чимось нагадує на пасочки тісто, чесно. Так, залишаю його тут, так накриваю мисочкою. І як трішки воно підросте, так збільшиться, то я його підімну. І так 2 рази. Пройшло десь з півгодинки. Тепер я так гарненько підімну тісто. От.
І знов накриваю. І ще раз так зроблю, і потім зустрінемось, будемо вже формувати. Ось ще раз я переминала. Таке у мене тісто гарне. Тепер я його ділю на 6 рівних частин. У мене буде тісто таке гарне, слухняне. В чому вам випікати? Я купила ось в магазині ось такі формочки. Дуже вони мені сподобалися. Тепер я беру тісто і просто так вкачую і викладаю сюди в форму. Папір у мене силіконізований. Так, дівчатка, я їх повкладала. Тепер ставлю в розстойку тут на газовій плиті і розігріваю духовку десь до 200 градусів, 190-200 градусів. Тісто моє вже підійшло так гарненько. Ось тепер я мажу яєчком курячим, можна молочком. Тепер ставлю в духовку десь 190 градусів чи 200, хвилин на 20, може на 25 приблизно так. Дівчатка, баби мої печуться. Температуру я зменшу десь хвилин через 10 до 170 градусів приблизно. І буду далі випікати. Дівчатка, мої баби вже спеклись. Ось такі гарні. Що я роблю? Я беру ось їх так, перевертаю і відставляю. Ось які вони гарні, суперові. Просто, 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 нема запитань. Я дуже довольна. Тепер я їх відставляю, хай вони трішки постоять. Ось так. Тим часом, дівчатка, зараз я зроблю помадку. Для цього мені треба десь 150 грамів цукрової пудри, столову ложку лимонного соку. Я видавила з лимону. Так, можна сік лимонний, в кого що є. Тепер ще я візьму одну ложку, я думаю, може вистачить, а ні, то я ще добавлю звичайної водички кип'яченої. Тепер діло дійшло до рому. Чайну ложку я сюди. А є ромова есенція. Тепер я оце зараз перемішаю гарненько. Це буде така помадка. Помадка готова.
Смачно, дуже легко. Сама перший раз роблю, чесно. Але я не хвилююсь ніколи. Все вийде, все буде добре. І ось так я розділяю, щоб на всі хватило. Ось, хай собі воно так. Може, треба було дірочки поробити, але перший раз я це роблю, то думаю, що все вийде, все буде добре. Дар'я писала, що треба шпажкою поколоть дірочки. Буду шукати шпажку, спічкою поколю. Полила всі і відставляю, хай вони пропитаються, а я зараз буду куштувати разом з вами ось цю. Вона на мене дивиться так. Я перший раз це робила, чесно. Ой. Ось така. Уявляєте, яка? Це ще ж не, вона не просочилася повністю. Це ж мене вже кортить поскуштувати. Дівчата, це супер. Це сама проста, сама така звичайна бабка. У мене вийшло і у вас вийде це 100%. Але тут головну роль грають форми. Але мені здається, що можна любої форми. Супер. Просто супер. Що тут балакать? А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!